Хей, всім привіт! Вітаю на каналі Vilyina. Мене звати Валя, і в цьому відео хочу розказати вам про прочитане і недочитане цього літа. Ви підпишіться, будь ласка, на мій канал, мощуйтесь зручніше, беріть щось смачненьке і поїхали! Думаю, що дехто з вас міг помітити, що мене тут тривалий час не було. На це були свої причини, і основна з них – це та реальність, в якій ми нині живемо, це війна. Зникло бажання в мене створювати цей продукт десь у травні, тому що тоді фактично щоночі ворог обстрілював Київ, і мені було трохи тяжко згрібати себе докупи, коли вночі на тебе летять ракети, а зранку о 7:00 тобі потрібно прокидатися, і ніби нічого не було, вставати, йти на роботу, працювати весь там день мізками, і потім знову ось такі от безперервне коло. А я ще й працюю в інформаційному просторі і щодня пропускаю повз себе тонну новин, і, ясна справа, у нас в державі вони далеко не легенькі і не позитивні, тож я таки дала збій. Розумію, що нити не маю права, тому що хлопцям напередку значно гірше, але просто вирішила поділитися з вами, де я зникла. Я дала час собі трохи відновитися як і морально, так і фізично, тож цей час просто себе не гнала, не гнобила, що я нічого не роблю, і просто жила в своє задоволення. Ясна справа, була робота, було дуже багато роботи, і вона зараз є, проте все ж таки наразі маю натхнення з'явитися тут у вас у стрічці. Буду відверта, я не знаю, як часто я мелькатиму у вас там. Я розумію, що регулярність – це те, що потрібно мені як людині, яка хотіла б розвивати свій канал, і регулярність – це те, що потрібно вам, глядачам. Та все ж маю пунктик, що все, що маю робити, має бути із великим бажанням і натхненням. Бо прекрасно розумію, що в кожного із вас є своє життя, свої проблеми, і заходите ви сюди на YouTube в основному задля пошуку розваги і способу відволіктись. Тож, так, роблю все із щирою любов'ю. А знаєте, ще окрім того, що я дала собі час і відчепилася від себе, мене дуже мотивувало до повернення ваш фідбек до моїх попередніх відео. І це були як коментарі від знайомих, так і малознайомих людей, та й в житті, ну, в особистому <laughs> житті дехто з вас підходив і говорив, що я роблю корисну справу, тож мене це дуже мотивувало. Дякую кожному з вас, ви моє натхнення. Так, ну все, я завершую цей такий тривалий вступ і підходжу нарешті до діла. Насправді, поки мене не було, я читала дуже мало, і пов'язано це І з моїм, напевно, таким шаленим графіком, тому що в кінці робочого дня приходила і так от очі випадали, брала книжку, а все було в сльозах, мутне, і читати насправді було трохи важко. Але якщо й читала, то робила це в кайф, не напружуючи себе. Почну з книги, яка здалася мені максимально актуальною і потрібною в наш час. Це «Три обіцянки» Наталії Чайковської від видавництва «Нора Друк». Перш за все, хочу розповісти історію створення цієї книги, тому що це саме той вклад, безцінний вклад, який відчувався під час читання, і було чітко зрозуміло, що це праця довгого періоду. Авторка носила в собі тривалий час ідею створення роману про часи великого терору в Україні, коли людей репресували, вбивали, висилали без явних на те причин, хоча це був Радянський Союз, тому які причини, яка логіка. Пані Наталя хотіла донести до читача звірства тієї епохи, і, як на мене, їй це вдалося на всі 100%. Так ось, переносимось ми у Київ 1938 року. Напруга у повітрі відчувається максимально. Країна готується до війни, влада шукає інагентів, і, власне, в цей час знайомимось ми із головною героїнею Мариною. Її чоловік наробив їм лиха обом. Здавалося б, через що? Через свої дотепні жарти про Сталіна. Його розстрілюють за порушення політичних статей, а Марину відправляють в далекий Казахстан в Акмолінський табір для дружин зрадників батьківщини. Це місце відрізнялося від інших катівень тим, що там здебільшого виживали квітуча молодь, освітяни, інтелігенція. І хоч їхнє перебування там було сповнене болем і знущаннями, мене вражала їхня гуманність. Ці жінки знаходили в собі мужність створювати літературні гуртки, вечори співів, танців. Вони вмудрялися вишивати, маючи з собою просто манюсінький клаптичок тканини і кістки із риби. Сюжет книги зав'язаний на долях бранець цього табору. Безумовно, тут є і біль, і зґвалтування, і насильство, але будемо відверті, це була їхня реальність, без цього в цій книзі не обійшлося б. Ці жінки працювали на примусових роботах, взимку їм доводилося бультихатися в озері, аби заготовити очерет на цеглу, влітку вони страждали від піщаних вітрів і задихалися в спеці. Словом, виживали під нелюдським керівництвом і в нелюдських обставинах. Безумовно, «Три обіцянки» має морально важкий сюжет, та все ж ця книга в мене не асоціюється із болем, тому що, попри пекельні муки, тут відчувається жага до життя, бажання цих жінок Винести це все, бажання цих жінок лишитися людиною, не опуститися до рівня примітивної тварини, воно переважає. І особисто мене дуже надихало, тому що історія циклічна, і наша країна зараз теж переживає окупацію, депортацію, геноцид. Тож ця книга, як я вже й говорила, дійсно актуальна і потрібна в наш час. Читайте, я вам її рекомендую. Наступна книга, яку я прочитала, була «Любов, дідусь і помідори» Наталії Ясіновської від видавництва «Старого Лева». Після трьох обіцянок мені захотілося чогось такого легшого, перемкнутися, тож я обрала книгу про підліткову безтурботність. Плюс вона маленька, я колись вам говорила, що коли не маю жаги до читання, то стараюся брати маленькі тексти, вони мені легше даються. Тут мова йде про 13-літню Олесю, її мама виїхала за кордон у пошуках заробітку, тож дівчинка живе із бабусею і дідусем. Її життя плине, як і у середньостатистичного підлітка: школа, друзі, улюблені, неулюблені уроки, безтурботність і таке інше. Але одного дня з'являється те, що перевертає її життя із ніг на голову. У Олесиного дідуся виявляють рак. Попереду тривале лікування, хімія і взагалі не ясно, чи допоможе це старенькому. І мені здається, зараз цей момент важливо уточнити, що стосунки Олеся і дідуся, вони доволі такі відкриті, як найкращих друзів. Вони разом можуть там підколювати одне одного, хизувати з бабусі і, до слова, з суворою бабцею в Олесі зв'язок так собі, тож рак добряче підбиває життєвий настрой нашої головної героїні. Та внести трохи барв у її життя намагається новий вчитель літератури, студент, який набиває собі руку, він старається йти проти накатаної системи і пропонує учням вести свій блог, і навіть можна робити це інкогніто. Тож поки однокласники пишуть і малюють туди різні комікси про вчителів, ведуть щоденники здорового харчування, Олеся виливає туди свої емоції, які проживає під час лікування дідуся. І насправді це їй дуже допомагає. Окрім історії головної героїні, ми знайомимось тут ще й з її подругами Алінкою і Інною. Дівчата відіграють не останню роль, тому що, як би там не було, але ці двоє намагаються витягти Олесю з такого депресивного стану. Вони підштовхують її до того, що, дівчинко, come on, твоє життя минає, треба жити тут і зараз, тому що ти не знаєш, що буде далі. А юність, вона пролітає, тому живи. Мені дуже зайшло, що в цій книзі життя підлітків описується просто і так, як воно є, не так мило і романтично, як, наприклад, в американських комедіях, а просто і доступно кожному українцю. Цю книгу прочитала швидко, вона мені сподобалась, але сказати, що її треба читати усім, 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 я не можу. Якщо вона раптом у вас там давненько лежить у кошику і ви сумнівалися, брати її чи не брати, то швидше за все брати, тому що тут про те, як впоратися зі складними періодами і як не втратити у цьому всьому себе. До того ж, 10 гривень із кожної покупки цієї книги йдуть на благодійний фонд «Таблеточки» на допомогу онкохворим дітям. На цьому я з підлітковим віком не попрощалася, тому що далі читала «Загадку механічного горобця» Кетрін Вудфайн від видавництва Урбіно. По-перше, тут красива обкладинка, по-друге, мене зацікавило поєднання слів «механічний» і «горобець». По-третє, я чула колись гарні відгуки на цю книгу, тож, не читаючи анотації, просто її взяла. Сюжет переносить нас у Лондон ХХ століття, і тоді всі, і дорослі, і малі, і багаті, і бідні були зачаровані однією подією, а саме відкриттям новомодного універмагу Едварда Сінклера. Це був шок для суспільства, тому що тоді ще таких торгових центрів не було. До цієї події причетна Софі Тейлор. Дівчинці 14, та оскільки вона батьків втратила, про власне забезпечення мусить думати сама. І хоч до смерті тата вона мала все, нині має боротися за будь-який шанс заробити копійчину і вижити в цьому несправедливому світі. Вона проходить конкурс і влаштовується у відділ капелюшків цього ж таки новомодного універмагу. Її щастю немає меж. Але напередодні відкриття зникає унікальна колекція прикрас, яку власник хотів презентувати ввечері. І, власне, до зникнення приплітають Софі. Її останню бачили в залі поруч із коштовностями, і її шпильку знаходять на місці зникнення. Все ж, щоб оправдати себе і знайти винних, дівчинка разом зі своїми новими друзями береться за це розслідування. Я насправді була зачарована цією детективною історією. Не сказати, що тут багато екшену чи якихось загадкових подій, але загальна атмосфера. Кетрін Вудфайн змогла перенести мене в ту епоху, розкрити величність тогочасної еліти, відкрити завіси лондонських бандитських угрупувань і влучно, душевно і мило розповісти історію цих друзів, які живуть на сторінках цієї книги. Якщо ви колись читали «Рубін в імлі» Філіпа Пулмана, то знайте, що ця історія має дещо схожий вайб. І хоч у першій частині ми дізнаємося, хто злодій, та все ж сюжет перекидається і на другу, на загадку коштовного метелика. Минає кілька місяців із того часу, як Софі разом із друзями повернула механічного горобця, їхнє життя устаткувалося, все потроху налагоджується. Софі продовжує працювати в універмазі, вона має авторитет серед колег і навіть ширяться про неї плітки у лондонському суспільстві. Напередодні свого 15-річчя Софі та її найкраща подруга Ліл отримують листа від такої собі міс Вайтлі. Це юна дебютантка, і вона просить у дівчат, аби ті допомогли їй знайти коштовного метелика. Це прикраса, яку напередодні їй дарує її кавалер, а тут має відбутися бал, і ймовірно, що він зробить їй пропозицію, і треба, аби ця прикраса була разом із нею. Дівчата беруться за справу, і вони швидко знаходять прикрасу, але вся справа в тім, як саме вони її знаходять. Під час вечірки, яку організовують для працівників Сінклера, Люди купаються в озері і там виловлюють труп дівчини. Саме на ній і знайшли цю прикрасу. Тепер перед командою постає питання, хто ж вбивця і як ця прикраса опинилася на юній панянці. Пошуки вбивці перетворюються у справжню ризиковану справу. Життя Софі та Ліл опиняється у небезпеці. Вони зіштовхуються із реально дуже небезпечними злочинцями. Ці дві книги поєднує те, що є тут один злодій, якого ніяк не можуть піймати ні в цій, ні в тій частині. Це такий собі барон, який тримає увесь Лондон, і саме він загрожує життю наших друзів. Як на мене, то це максимально цікава історія як і для підлітків, так і для дорослих. Планується вихід іще двох частин, і я з нетерпінням чекатиму, тому що, як на мене, ці книги варті того, аби їх прочитали. Щодо недочитаного, то тут у мене справжня бідося, тому що зазвичай я стараюся все прочитувати і дочитувати до кінця, навіть якщо книга мені не заходить. Але оскільки в цей час я від себе відчепилася, то трохи недочитаного маю. Власне, ось вона, трилогія, яку я купила в надії, що вона буде хоч трішечки схожа на фентезі з крові і попелу, тому що неодноразово зустрічала відгуки, що тут є ті мотиви, той вайб. А я справжня фанатка Маківки і Кастіла, і мені хотілося от знову відчути ті емоції. І я взяла і купила, і не прочитала. Це серія книг «Прокляття переможця», «Злочин переможця» і «Поцілунок переможця». Першу книгу я прочитала. Тут мова йде про Кестрель, доньку генерала могутньої держави Валорії, і перед нею стоїть вибір – піти служити в армію і стати гідною донькою свого батька, будувати воєнну кар'єру, чи вийти заміж, народити діточок і бути вірною дружиною. Насправді ні те, ні інше їй не подобається, їй цього не хочеться. Вона любить музику, грає на піаніно і ось так живе із цим багажем, що одного дня їй таки доведеться щось обирати. Під час базару, коли продавали рабів геранців, а геранці – це народ, який Валорія колись заграбастила собі, так ось під час такого базару Кестрель купує собі раба геранця. Навіщо вона це робить, ніхто достеменно не знає, хоча є здогадка, що работорговець розказує, що Арін, раб, добре співає, а оскільки у нас Кестрель грає, вона клює на цей фактор. Вона привозить раба до себе додому, тривалий час із ним не спілкується, потім починає знайомитись і розуміє, що це саме той Товариш, з яким вона може бути собою. Арін теж знаходить у Кестрель вірного друга і навіть закохується в неї, але ж варто пам'ятати, що ці двоє із ворожих народів. Вона валоріанка, він геранець, тож те, що відбувається тут далі, не стало для мене ніяким сюрпризом. Коли Арін потрапляє у дім до Кестрель, він має чітке завдання, він за нею шпигує, і навіть попри те, що він має до неї почуття, він її таки зраджує. Під час балу, коли має вирішитися доля Кестрель, геранці починають повстання, бунт, і все далі <laughs> починається просто максимальний треш, як і в політичному плані, так і взагалі в суцільному. Першу книгу я прочитала, а ось другу я не подолала, точніше подолала он лише наполовину. Як на мене, динаміки тут мало, активного розвитку подій немає. Можливо, це просто не те, що я очікувала, і моя проблема в тім, що дійсно мої очікування були дуже високі. Та все ж, можливо, колись я дам другий шанс цій трилогії і нарешті її доб'ю. І ще одна книга, яку я не дочитала, це «Війна за реальність» Дмитра Кулеби. І ця книга потрапила у топ продажів цьогорічного книжкового арсеналу в секції нонфікшн. Словом, я не була на книжковому арсеналі, а ви були? Якщо так, то діліться в коментарях, як вам. Так ось, міністр закордонних справ на реальних прикладах показує 5 правил, принципів, які допоможуть у боротьбі в інформаційних війнах. Тут про критичне мислення і взаємодію однієї людини у контексті всієї держави. Поштовхом на написання цієї книги стала анексія Криму у 14-му, тому що ясна справа, що це все робилося не одним роком, а маніпуляція і брехня роками працювала на те, аби ворог зайшов на ті позиції, які маємо. Цю книгу я купувала на подарунок, потрібно було швидесенько її відправляти, але я почала читати, словом, не дочитала, але я про це не шкодую, тому що нині ця книга воює десь на Донецькому напрямку, і я сподіваюся, що вона допомагає хоч трохи відволіктися від окопної війни. Так, і зараз я ще читаю «Старосвітські батюшки і матушки» Івана Нечуя Левицького, та мам, я таки почала її читати. І сподіваюсь, в наступному відео я про неї вам розкажу, тому що вона мені поки подобається, і сподіваюсь, я таки її дочитаю. Мої любі, на сьогодні в мене все. Дякую за перегляд, тицяйте лайк, підписуйтесь на мій канал, ставте дзвіночок, аби не пропускати наступні відео, і бережіть себе. До зустрічі! Па-па!